Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на чергове протистояння ELITE Business League сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Теж у заявці команди Car Lux. Зараз прикра помилка і можливість вийти вперед у цьому епізоді. Не забиває Маркіян останніх двох протистоянь. Зокрема, дуже здивував Біррум, команда-дебютант переграє з рахунком три. Сергій Тривогу. Номер сьомий у заявці. Удар, стійка, який епізод! Шведою на вільного Закалюжного, той може пробивати з гострого кута, але Боднар не готується до зустрічі з Рух Фемелі. Передача на Свища. Удар з середньої дистанції Юрій Паранюк. Закалюжний. Обіграв дуже легко Ленька. Закалюжний. Пробиває лівою у протихід, однак Боднар знову на висоті Легчанова Максима Павленка. Готовий допомогти. Адріан Новосад, його удар! Гол! Браво! Правда, святкує Новосад не по-португальськи. Всі він не вигукує, отримує привітання. Та Андрія Закалюжного. Ось вони захищали кольори команди Галіо. Українстал свого часу. Ставить спину. Ленько помилився, Сосницький. Його удар! Боднар! Еліт Бізнес-ліги Асоціації футзалу міста Львова. Команда Car Lux уже була готова. З хлопців у тому числі. Вийде із воріт Тарас Боднар. Зіграє чудово вишиваний Боднар. Фіксує м'яч у своїх. Той розвертатиметься. Сосницький. Поставить спину. Чудова гра від Сергія. Знову Палих. Простріл на дальню стійку. Гол один один! Роман Вишиваний відзначається автоголом. Таке ми сьогодні бачили у поєдинку номер один. Закалюжний у боротьбі проти Дідича. Ленько ставить спину. Пробиває з середньої дистанції Галаджун, фіксує удар судді на вільного Олега Котика. Той має потужний вистріл середньої дистанції. Рикошет. Тарас Боднар. Ну, дербі. Ось є дербі Мадріленіо між Реалом та Атлетико. Удар повз ворота. До фінального свистка. Котик. Помиляється. Ленько! Ленько! Пусті ворота! Ленько! Браво! Черпачком! Ось тут потрібно тепер посперечатися. Випускати самі когось із хлопців. Андрія. Передача. Паранюк! Гол! Паращин забиває три один. Хороша гра і знову розпочинається комбінацію Адріана Новосад. Залишається у Електрона, аби врятуватися від поразки. Закалюжний. До речі, коли був Хомченко, Трач. Удар! Гол! три два! Маркіян прошиває Тараса Боднара ударом під поперечку. Ось, власне, і інтрига.
Владислава Малецького, Богдана Юрківа. Ось тих, хто зараз виходить. три три! Дмитро Галаджун забиває. Ось вам і, будь ласка, футзал з інтервалом у дві хвилини. Залікові очки. Закалюжний помиляється. Паранюк. Паранюк, його удар! Каркас рятує команду. У нас все без змін. три три зараз могли забити електронівці. Вони до цього близькі, не влучає у ствір воріт. Шиваний. Хороша атака від біло-чорних. Удар від Паращина на виконання у дальній кут. Дати кулю та й втікає від цієї опіки Сосницький. Стелиться Паращин. Удар над воротам. Володіння. Яровий. Закалюжний може стати героєм. Закалюжний! Немає взяття воріт, який момент. Паращин пробиває по центру, звучить сирена. На цьому у нас все. Бойова нічия три три у матчі між Електроном та Car Lux. Попереду Рух Фемелі, Галицька Свіжина. Не пропустіть.